Конвенція ООН, яку прийняли у 1954 році про захист культурних об'єктів, доповнили через 45 років ще одним протоколом. В ньому запровадили емблему "Блакитний щит", який встановлюється на будинки музеїв та історичні пам'ятники. Ця емблема дає можливість під час війн та масових заворушень зрозуміти сторонам конфлікту, що цей об'єкт містить в себе культурну цінність і його не треба руйнувати чи робити з нього військовий об'єкт. Якщо особа все ж таки порушить ці умови, то її чекає кримінальне переслідування як з однієї сторони конфлікту, так і з іншої. Україна досі не ратифікувала цю частину протоколу, щоб захистити свою культурну спадщину від знищення під час збройних конфліктів. Але слід визначити, що і країна-агресор теж.
Теоретично вона має розташовуватися на видному місці. Це може бути де завгодно, це може бути фасад музею, це може бути розміщення емблеми згори, якщо йдеться про авіанальоти. Да? Тобто вони мають бути марковані таким чином, щоб це можна було впізнати з певної відстані. Крім того, безумовно, мала би бути складена певна карта цих об'єктів, да, яку мають тримати в голові обидві сторони конфлікту, да, з метою запобігання певним діям. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми такої практики не маємо.
Ратифікування Конвенції ООН про Блакитний щит дало б хоча б деяку надію на збереження споруд музеїв. Це музей історії та культури міста Луганська. Його зруйнував мінометний обстріл ще влітку минулого року. Але, на жаль, в скрутні часи про історичну спадщину згадують в останню мить, кажуть в Українському комітеті "Блакитний щит". Ініціативна група робітників музеїв України проводить семінар для своїх колег про захист музейних експонатів в неспокійний час.
В музеї перед цим повинні бути створені команди порятунку, команди швидкого реагування. Тобто музей вже повинен сформувати, і люди в разі настання ситуації, вони повинні чітко знати, ця група блокує, скажімо, причину загрози. Чи то прорвані труби, чи то залетів коктейль Молотова, ну, скажімо, в зал. Вони знають, де вогнегасники, вони тушать. Інша група, наприклад, блокує доступ загрози, води, вогню інших людей до основних колекцій.
Робітників музею Івана Гончара приводить в стан культурного шоку питання, що втратить Україна, якщо хоча б один експонат буде вкрадений чи пошкоджений. Вони кажуть, що Україна і так вже багато втратила історичних цінностей під час Другої світової війни та радянського терору.
Зокрема, це картина «Козак Мамай» XVIII століття. Якщо полинуть в історію, то це взагалі ці картини свого часу взагалі заборонялися. В радянський час їх знищували, їх було майже в кожній українській хаті, але знищували, і їх залишилось на сьогоднішній день десь біля сотні залишилося, дуже мало.
Український комітет Блакитного щита проводить заходи, на яких українським військовим роз'яснюють, як потрібно ставитись до історичної спадщини під час бойових дій. Але дії фахівців і волонтерів повинні бути підкріплені законодавством. Інакше після закінчення цієї війни ми втратимо ще частку нашого минулого. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, "Соціальна країна".